Вітаю, друзі! Сьогодні 30 квітня 2024 року. І поговоримо знову про 24 лютого 2022 року, однак тепер же через призму імовірної війни між Індією та Пакистаном, яка може розгорітися через те, що 22 квітня 2025 року терористи у штаті Джамму та Кашмір розстріляли туристів, вбили там більше 25 осіб. І це призвело до різкого загострення відносин між Індією та Пакистаном. Загострення є настільки сильним, що ж, ймовірно, <clears throat> воно може призвести навіть до чергової війни між цими двома країнами. І адже між ними було неодноразово вже війни. Індія загрожує перекрити там воду Пакистанові. Пакистан закрив свій повітряний простір для індійських літаків, і напруженість зростає. Але що ми бачимо? Що робить в даному конкретному випадку на тлі цієї напруженості Пакистан? Тому що з боку Індії якось в соцмережах менше мені це видно, там в Твіттері, в інших соцмережах. Пакистан активно підтягує військову техніку до кордону, привів в бойову готовність свої Збройні Сили України, а інформаційно його військові <clears throat> та політичні керівники не заперечують нападу Індії, як це робив до 24 лютого 2022 року Зеленський і його компанія. А навпаки, вони анонсують напад Індії і одночасно висувають Збройні сили. Готуються. І саме це, на мою думку, дасть змогу, можливо, уникнути реальної війни між Індією та Пакистаном, тому що ведеться грамотна робота по підготовці до відбиття вторгнення. Пакистан інформаційно готує світову думку на свою користь, надає відповідно інформаційне супроводження підготовці до відбиття нападу Індії, як він вважає, і говорить, що напад буде. І на цьому тлі давайте подивимося, як діяли Зеленський і компанія. Перш за все, вони категорично заперечували напад Російської Федерації. Друге, вони показово ні до чого не готувалися, не висували Збройних сил, не оголошували військовий стан завчасно, воєнний стан завчасно, не проводили мобілізацію, не закуповували зброю. Тобто вони порушили всі раціональні принципи і правила, які слід застосовувати у випадку, якщо є загроза вторгнення.
І саме цим відрізняється Пакистан, припустимо, від України зразка 2022 року. Що складається враження, що Зеленський просто відкрив двері Російській Федерації в той час, як Пакистан не хоче відкривати двері Індії у Пакистан. Інакше уявімо собі, що зараз Пакистан просто заперечив би напад з боку Індії, не оголошував би воєнний стан, не підводив би техніку до кордонів з індійською державою. Це виглядало би так само, як діяв Зеленський і компанія у 2022 році. І те становище, в якому зараз знаходиться Україна, складне становище при втраті під окупацію Російської Федерації 20% території, воно вина Зеленського. Звісно, вина Російської Федерації очевидна, вона напала. Але від двері їй відкрив Зеленський і компанія. Зеленський і компанія поставили Україну в це вкрай складне стратегічне становище, а зараз корчать із себе героїв цієї війни. Але в результаті їхньої бездіяльності і заперечення вторгнення Російської Федерації загинули десятки тисяч людей, десятки тисяч військових, які могли захищати Україну на цілком інших рубежах. А швидше за все, якщо б Україна почала готуватися, вторгнення взагалі би не сталося. Тому що Російська Федерація нападає лише на слабких і на тих, хто не здатен боронитися. Слава Україні!